Марія Симинович із Великого Кучурова народила дівчинку-богатирку. Дитину вагою майже п'ять з половиною кілограм назвали Вівіана. Вона абсолютно здорова, спокійна, добре їсть та спить. Це десята дитина у сім'ї Симиновичів.
Мені тридцять вісім років, я сама з Кривого Рогу, це Дніпропетровська область. Там я закінчила педуніверситет, магістратуру, вчитель за фахом географії, економіст. От, але тут вже вийшла заміж і дуже задоволена, що вийшла в цій місцевості. Мені дуже тут подобається. Ми з чоловіком живемо тут уже сімнадцять років, старшим нашому шістнадцять, а живемо ми вже сімнадцять років.
Коли народили най- найперших, двойня була перша, так?
Угу, угу. дві тисячі сьомий рік.
Угу. Це вам скільки тоді було?
двадцять два.
Угу.
І вже потім кожен рік, ну там є різниця, два роки, два з половиною між дітьми. І от в тридцять вісім років народила десяту дитинку, Вівіаночку. Ми не знали, що така велика буде вага, тому що два дні перед тим, як я народила, ми робили УЗІ, там показали чотири триста. Я думаю, ну це, в принципі, такі в мене діти чотири, три дев'ятсот народжуються. Але коли <laughs> вона народилася і вони побачили її, там поставили на вагу п'ять п'ятсот, вони мені казали, що вони аж за голову взялися. Як? п'ять п'ятсот? Я думала, що вони шуткують взагалі, чесно. Я, <laughs> я навіть не повірила так само. Думаю, ну як п'ять п'ятсот, це дуже велика дитина. десять діток, вісім дівчат і два хлопчика. Почина... Ну, Міланка, далі. Як тебе звати?
Ноль.
Наум.
Скільки тобі років?
Захар. Шість.
Угу.
Мені дванадцять.
Угу.
Вісім.
Як звати?
Аля.
Алевтина, а сокращенно Аля.
Угу.
Аделіна шістнадцять років.
Поля. Поля.
Сюзанна чотирнадцять років.
Ще є, ще є така саменька, у нас двійня старших, Ангелінка і Аріанка, чотири рочки. І Вівіанка, <laughs> новонароджена. Ну, складна по собі була вагітність, дуже був високий тиск. І постійно болі були, можливо, з того, що це вага така в неї була велика, тяжкенько було, але мама, я мама, я мушу то пере, перебути, пережити.
Як встигаєте справлятися зі скількома дітьми і всім приділяти увагу?
Мені допомагають старші вже, маю старших чотири дівчатки, вони вже і готують, і прибирають, і з малими можуть уроки зробити.
Вже, ну, вже не є так тяжко. Тобто вже, ну, вже сім'я велика, то вже не відчувається тих. Поначалу, коли вони були маленькі, було тяжко, бо ти мусиш за ними постійний уход бути, щоб нічого не сталося, ну, дивитися за ними. А зараз уже легше, тому що вони вже дорослі всі, вони вже собі, да, вони вже можуть допомогти, навіть просять, дайте то поносити, дайте мені то, давайте я то зроблю. Самі хочуть готувати. Одна старша вже шиє, ми їй подарували швейну машинку, вона вже собі шиє їм всякі шапочки, пов'язочки, плаття шиє.